Слава Україні! Як атакувати Росію звідусіль? Як Україні стати лідером серед інших країн? Які дії президента є державницькі? Спочатку дамо відповідь на питання, що Україна робить зараз. Україна веде бій на території України, свідомо дозволяючи росіянам заходити в Україну, перекидати потрібні війська, знімаючи їх з інших напрямків. І тут в Україні Україна розбиває їх бази, склади, аеродроми. І ми радіємо перемогам. Радіємо, що ми знищили росіян, а по факту знищуємо своє майно, свою інфраструктуру, свій добробут і своє майбутнє. Це неправильна тактика. Бо роками потрібно буде все відбудовувати, і українці житимуть в руїнах. Лідер діє по-іншому. Лідер має зберегти свій народ і інфраструктуру. Що ж повинен зробити президент? Він повинен реалізувати три стратегії. Перша. Перевести воєнні дії на територію Росії. Для цього активізувати роботу розвідки, контррозвідки, агентурську і партизанську діяльність на території Росії. І розпочати наносити за наявною досяжністю ракетні і артилерійські удари по території Росії і Білорусі. За принципом, звідки прилітає, туди й наносимо удар. Стріляють з Білгорода по Харкову, значить туди повинні відпрацювати гради. Росіяни повинні відчути війну. І так діяти далі. За цим принципом, звідки летить, туди й стріляти. Якщо багато росіян їдуть до України воювати, щоб заробити копійки, значить цим же росіянам потрібно платити в три рази більше за диверсії на території Росії. І це буде в п'ятсот разів вигідніше, чим відбудовувати знищені росіянами чи розбомблені самими ж інфраструктурні об'єкти в Україні. Особливо варто відпрацювати питання співпраці з російською злочинністю і тренованими професіоналами, бажаючими заробити. Всі, хто був проти влади Росії, всі кілери і бажаючі заробити на знищенні цілей для України, повинні працювати на Україну для знищення військових злочинців і знищення їх майна. Повинен запрацювати каральний інструмент від України за прикладом ізраїльського Мосаду. Українські спецслужби та російські найманці повинні нищити всіх військових злочинців російських та палити їхнє майно, тих, які воюють в Україні. Український Мосад повинен атакувати в усіх регіонах Росії, щоб кожний воюючий розумів, що по поверненні в Росію він може бути знищеним, а його автомобіль, квартира чи будинок згорять уже зараз і жити буде ніде. Звертаю увагу, цілі цих залучених російських найманців не політичне керівництво і система влади в Росії. Ні. Цілі військові злочинці і їх майно. Тоді за гроші на нашій стороні будуть професійні злочинці і найманці, ті, які живуть на території Росії. І тоді їх будуть боятися військові.
Президент України повинен звернутися до російських військових і повідомити, що від України на території Росії починає працювати український Моссад. І що кожний кат, що грабував, катував, розстрілював, стріляв з артилерії, запускав ракети, бомбардував з повітря чи командував, буде ціллю для знищення в Україні і в Росії. А поки кат тут вбиває українців, українці та росіяни в Росії спалять квартиру і будинок цього кату. І неважливо, коли почнуть гинути кати чи горіти їхнє майно. Важливо, щоб вони почули не заклики, що кожний буде покараний, а вже оприлюднений план дій та побачили найближчим часом декілька згарищ майна воюючих катів. Друге, що повинен зробити президент? Це перестати бути попрошайкою і проявити лідерство, виступити лідером і оголосити про створення коаліції країн для проведення визвольної спецоперації з повернення територій, захоплених Росією, або ліквідації терористичних угрупувань, що фінансуються Росією. Створити військовий блок. Запропонувати розпочати вже зараз одночасні дії з визволення своїх територій. Перше. Підтримати Азербайджан, який вже розпочав знищення окупантів. Друге. Закликати діяти Грузію. Третє. Допомогти Молдові одночасним наступом з Придністров'я. Четверте. Запропонувати Японії просто зайняти свої острови. П'яте. Запропонувати Фінляндії повернути свої території і розпочати будь-які дії додаткові потрібні для повернення територій. Шосте. Запропонувати Туреччині активізуватися в Сирії. Сьоме. Попросити Ізраїль викурити терористів з Гази. Восьме. Німеччину попросити звертатися дипломатично до Росії за поверненням Кенігсберга, Калінінграду. Росія завжди поступала хамовито. І от прийшов час виправляти це. В усіх випадках її дії – це наглість. Візьміть, наприклад, нашого найближчого сусіда Молдову. Спочатку в Придністров'ї Росія колотила народ, створила квазіреспубліку. Потім якоби ввела миротворців, а по факту окупувала Придністров'я. І нині, після закінчення договорів про миротворство, нагло не вивела свій контингент. Так і в інших місцях. І нині неважливо, чи перелічені країни розпочнуть дії для визволення чи ні. Важливо, що такий заклик змусить росіян не перекидати більше військових з інших регіонів в Україну. Адже Сирії, Азербайджана, Далекого Сходу і інших місць вони забирають і перекидають військових в Україну. Пропозиція України іншим країнам об'єднуватися для визволення своїх територій Окремих більше окрилить наступати, і вони готові. Це Азербайджан, активніше діятиме Туреччина, Грузія і Молдова візьмуть час на обдумування, Фінляндія і Німеччині заговорять про свої території. І все це змусить росіян залишати свої контингенти в містах дислокації. І навіть навпаки змусить їх підсилювати. На нас напав кат-хуліган, який вбиває нас. Сам трусливий і розказує, що менша і слабша Україна повинна діяти за правилами, які він сам придумав і які йому вигідні. А ми повинні дати відсіч добрячу і не грати за його правилами. Зеленський говорив, що хоче бути лідером. То хай стає ним. Всі вже зачекалися. Достатньо знищувати інфраструктуру в Україні. Для цієї тактики розуму і лідерства багато не потрібно. Легко стати в захист, переклавши всі випробування на плечі українців. А от проявити лідерство потрібно вміти. Об'єднання інших країн – оце і є лідерство. Лідер об'єднує інших. Третя стратегія. Що повинен зробити президент? Це виступити з зверненням до народів Росії. Показати фото, як вони живуть, і як живуть в Москві, і як живе Путін в своїх хоромах. І показати, як живуть в УАЕ чи Катарі. Розказати, як обкрадає влада Путіна і Росія багаті інші території. Розказати і показати, як не поважають в Росії азербайджанців, казахів, чукчів, удмуртів, чеченів, татар і інших народів. Звернуть увагу, що їх синів, а не москвичів, свідомо відправляють гинути в Україну, щоб ослабити Україну і їх, щоб вони ніколи не отримали незалежність і не почали жити краще. Запропонувати цим людям і народам перестати допомагати Росії в війні, не відправляти своїх синів на загибель, а натомість оголосити незалежність республік і почати жити своїм життям з достатком, без тиранії і зверхності вищого російського народу над іншими. Як атакувати Росію звідусіль? Як Україні стати лідером серед інших країн? Які дії президента є державницькі? Це перше. Ударити по територіях Росії, звідки атакують Україну. Переведення війни на російські території та робота по знищенню катів і майна на території Росії. Це лідерство України в формуванні військового блоку ображених Росією країн з одночасними діями з визволення своїх територій. І це призив народів Росії скинути гніт з верхнього тирана.
і розпочати власне щасливе життя. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, поставте лайк, зробіть свій коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і побудуємо заможну країну Україна для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!